Змінюються умови перетинання державного кордону особами з інвалідністю. Так, двадцять восьмого жовтня уряд прийняв рішення щодо внесення змін до правил перетинання державного кордону. Тепер документом, що засвідчує статус особи з інвалідністю, має бути пенсійне посвідчення або посвідчення дитини з інвалідністю. Лише довідки МСЕК тепер буде недостатньо. Але не поспішайте втрачати свідомість для тих, хто вже купив квитки. Ці зміни, зокрема постанова номер дванадцять дванадцять від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року набирає чинності з моменту її публікації, як будь-який нормативний документ. Публікацій в офіційному віснику ще не було. В зв'язку з перебоями в електропостачанні редакція трошки не встигає із публікацією нових нормативних актів, з їх версткою тощо, чисто з технічних питань. Остання публікація вісника, наприклад, офіційного вісника, це за одинадцяте жовтня двадцять другого року. Тобто об'єктивно розуміємо, що десь ще пару тижнів до офіційної публікації даної постанови про внесення змін до правил перетинання кордону ще є. Тому слідкуйте за публікаціями офіційному віснику і датою набрання чинності. В своєму Telegram-каналі, який вказаний, я буду тримати вас в курсі щодо змін, які стосуються правил перетинання кордону, зокрема набрання ними чинності.